Біткоін — важливе повідомлення. Друзі, давайте розберемося, що зараз відбувається на графіках, тому що зараз настільки унилий ринок, що люди хочуть продати всі свої монети, не розуміють, що відбувається, і уйти в закат. Давайте подивимося. Так, зараз на графіках ви можете бачити графік біткоїна, і тут давайте покажемо таку цікаву річ. Візьму інструмент, кісточку. У нас включений денний таймфрейм, і на цьому денному таймфреймі ми можемо побачити те, що у нас знизу утворилася певна трендова лінія, що є собою ліквідність, адже на тепловій карті ми можемо бачити, що знизу по 104 тисячі доларів знаходиться найближче зняття ліквідності, тобто найближчі ліквідації, що підтверджує нам те, що ми бачимо на графіку. Окрім цього, тут на менших таймфреймах, на 4-годинному таймфреймі є імбаланс. Відповідно, в короткочасі я очікував би похід біткоїна вниз до 100 тисяч доларів, а в довгосрок я думаю, що ми з вами будемо торгуватися в якомусь такому ціновому діапазоні. Але в цей же час давайте глянемо, що відбувається в нас на біткоін домінації. На біткоін домінації ми бачимо спроби зниження домінації. В нас була перша спроба зниження домінації, і зараз відбувається друга спроба, тобто у нас утворюється якась така невеличка локальна шортова структура. Відповідно, я очікую зниження ліквідації, і це все, тобто не ліквідація, а зниження домінації, це все вказує на те, що навіть подивіться на ефір. Ефір показує себе набагато сильніше, ніж біткоін. Ефір у нас зайшов в зону накопичення, я думаю, з майбутнім виходом далі. Тобто далі, навіть якщо в нас біткоін скоректується, і я очікую все одно перетік ліквідності в альту, я ставлю ставку, що в нас підніметься ефір, я ставлю ставку, що підніметься Solana і підніметься той самий тон. Відповідно, зараз ми очікування ринку по таке, що ми можемо отримати невелику корекцію по бітку, і тим самим у нас піде перетік ліквідності у альткоїни і невеликий ріст альткоїнів. Ну а більше про ринок у моєму ТГ-каналі, посилання в описі.